Програма «Харків online день» продовжується, шановні друзі. Тривають новорічні і різдвяні свята. І погодьтеся, як приємно, коли одним добрим ранком раптом хтось гучно дзвонить в двері, а потім лунають сміх, пісні, щирі побажання, поздоровлення. З давніх давен малеча і молодь вітають нас з різдвяними і новорічними святами, колядують, щедрують. І як приємно, що існують музичні колективи, які збирають, зберігають і виконують обрядові народні пісні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Доброго дня, шановні друзі! Шановні глядачі, в студії програми «Харків online день» народний гурт народної пісні «Весела Слобода» Балаклійського районного будинку культури, керівник Тетяна Шерстюк. Зі святами вас! Ну що ж, будь ласка, влаштовуйтесь, присаджуйтесь, будь ласка, у нашій студії і будемо з вами розмовляти. Знаєте, пані Тетяно, я, готуючись до нашої сьогоднішньої зустрічі, подумав, що якщо от навіть вийти зараз на вулицю і спитати у пересічних зустрічних людей, так, що таке щедрівка, що таке колядка, чим вони відрізняються, коли та чи інша пісня співається. Я так думаю, що майже один, може два з 10 дадуть правильну відповідь. І от, шановні друзі, ми зараз, власне, і нагадаємо вам, що таке є народний фольклор, обрядові пісні різдвяні і новорічні. І мої сьогоднішні гості не тільки розкажуть, коли що співати, але й потім проілюструють, які пісні треба виконувати в той чи інший день. Я на початку нашої сьогоднішньої програми сказав, що якщо когось з наших глядачів зацікавлять ці пісні, і хто буде їх використовувати найближчим часом. Ну, наприклад, післязавтра зранку або з вечора завтра. Тому налаштовуйте, будь ласка, свої звукозаписуючі пристрої і <laughs> нотуйте, будь ласка.
Записуйте на ноти.
Записуйте на ноти. Отже, пані Тетяно, дійсно, український фольклор дуже багатий на обрядові новорічні і різдвяні пісні. От давайте все ж таки дамо таку, як це так сказати, структуризацію, що є колядки, що є щедрівки і так далі.
Колядки – це ті пісні, в яких прославляють Христа. Народження Ісуса Христа, Його матір, Діву Марію, яка породила нашого Спасителя. Вони мають спокійний, урочистий характер
І виконуються напередодні Різдва Христового, так?
і виконуються напередодні, а в основному на Різдво, 7 січня.
Тобто з раннього ранку.
Ні, в основному ввечері. Перед Різдвом зазвичай носять вечерю хрещеним, носять кутю.
Ну, її ж не мовчки носять, її ж якось озвучують.
Так, озвучують, але основне свято – це Різдво Христове, це 7 січня. І ми на Балаклійщині завжди проводимо концерти різдвяні саме 7 січня, коли збирається вся самодіяльність району і звучать колядки, щедрівки, і наш колектив, звичайно, бере активну участь у цьому святі.
Угу.
І зараз ми хочемо вам заспівати одну колядку, яку ми дуже любимо. Ми її привезли із Західної України, але обробили її по-своєму трошечки.
Ага.
І зараз ми хочемо її вам виконати.
Отже, різдвяні колядки ми зрозуміли і ми запам'ятали, що колядки виконуються саме напередодні Різдва і в саме Різдво. Отже, будь ласка, вставайте. Мікрофон можна тут залишити. Будь ласка, вставайте.
Ой, у всьому світі стала новина, бо Діва Марія сина родила. А як вона породила, ім'я серця положила, пречиста діва. А як вона породила, Ясельця положила пречиста діва. А Йосип старенький, старенький, над яслами стоїть, Ісусові Христові оксамит стелить. Сказав Ірод меча взяти, кров невинну проливати, Христа шукати. Сказав Ірод меча взяти, кров невинну проливати, Христа шукати. А Діва Марія тихо співає, співає, і Христа до серця свого пригортає. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, Ісусе, сину мій? Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, Ісусе, сину мій? А ми рожденому уклін віддаймо, Ісусові Христові славу співаймо. Хай щасливі будуть люди, в кожнім домі радість буде і мир на землі. Хай щасливі будуть люди, в кожнім домі радість буде і мир на землі.
Дякую вам, пані Тетяно, тримайте мікрофона. Пані Антоніно, будь ласка, і вам. Ну, давайте присядемо. Отже, цю дійсно чарівну таку проникливу пісню ви привезли з Західної України.
Так, я зараз розкажу. Ми брали участь у фольклорному фестивалі слов'янської культури, який називається «Коляда».
Угу.
Це проходить у місті Рівне.
І це, ну, такий захоплюючий фестиваль. Знаєте, беруть участь колективи слов'янських народів, слов'янських країн.
Угу.
Там були не лише всі регіони України, потім і Білорусь, Росія, Польща, Чехія, Сербія.
Тобто не тільки з України, це з різних країн. Ну, безумовно.
Тобто костюми просто фантастичні, ну, таке дійство просто казкове.
Угу.
Ви знаєте, ми там брали участь і дуже задоволені, що ми туди поїхали.
Ваш гурт існує вже протягом 15 років.
Так.
І цей склад, який зараз присутній в студії програми «Харків online день», це, мабуть, вже який? Так це третє чи четверте покоління, ні?
Ну, знаєте, тут є з різних поколінь. Ну, є ветерани, можна сказати.
Угу.
Це В'ячеслав, це Тетяна, які з перших днів.
А.
От. І є дитина, яка взагалі вперше прийшла до колективу і вже потрапила на телебачення. Це Аліна.
Ну, вот пофартило-то как, а?
Вона тільки, гурт уже співав, а вона тільки народилася.
О, добре. І ви не тільки співаєте, але я все ж таки хочу запитати, де ви берете, де ви знаходите ці джерела, які дають вам такі чудові пісні?
Джерела найрізноманітніші. Це і наші балаклійські пісні, які ми перейняли від наших берегинь народної творчості, які співають у фольклорних гуртах. Це і колядки, щедрівки, і загалом українські пісні, які ми привозимо з різних регіонів, де ми беремо участь.
От я хочу запитати тепер це крило. Ну, пані Антоніно, ви скільки років вже співаєте у гурті?
Ой, я вже не пам'ятаю, мабуть, років 7, якщо.
Років? Так. Ви молода дівчина. І, знаєте, я не можу підібрати тут навіть слово. На жаль, скоріше, на жаль, що не дуже молодь на сьогоднішній день поринає у цю народну пісню. Що вас приваблює у народній пісні? Що вас спонукає брати участь у житті цього колективу?
Ну, це просто, цей колектив, це моя родина. Я вирісла серед цих людей, і мені змалечку привили любов до рідної пісні, до України, так. І Я не знаю, це в мене, мабуть, вже частина мене така невід'ємна, знаєте.
Ну, а отже, ваші ровісниці, ваші подруги, як вони дивляться на те, що ви, я так розумію, декілька вечорів на тиждень ви зникаєте і займаєтеся тим, що ви співаєте. Там не ходите, наприклад, там, на дискотеки чи там, може, десь там у гральних таких клубах, а ви займаєтеся тим, що ви співаєте. Як на це дивляться ваші оточуючі?
Ну, моїм друзям, моїм батькам, моїм взагалі рідним, їм дуже подобається те, що я беру участь у такому прекрасному колективі. Вони дуже люблять приходити на наші концерти, вони, ну, підтримують завжди нас, вболівають, так, зараз дивляться передачі, <laughs> знаєте.
Ну, безумовно. А от хлопцю, дайте, будь ласка, мікрофон. Вас як звати?
Андрій Шерстюк.
Андрій. Тут така династія і має місце у нашій студії. Мати Тетяна Шерстюк і два брати В'ячеслав і Андрій. Вони невід'ємна частина не тільки родини, але й ще і колектива «Весела Слобода». Отже, Андрію, скільки вам років?
19.
19. Ви, я так розумію, з маличка брали участь у роботі колектива?
Так. Ну.
Ну, я хочу сказати, що в колективі є кілька чоловік, які обрали спів своєю професією. І Андрій один з них, він зараз закінчує Харківське музичне училище імені Лятошинського, академічний вокал.
Угу.
Але колектив для нього це родина.
Не покидає.
От, також і В'ячеслав має фахову освіту, він співак, і Тамара у нас співачка, і Надія у нас співачка.
От давайте зараз всім їм надамо можливість заспівати, бо ми говорили про колядки, а тепер 13-го ввечері або зранку 14-го треба виконувати пісні, які називаються...
Завтра свято Маланки, і завтра ми будемо співати щедрівки, щедрувати.
Так. Так. Щоб щедрий був стіл у кожному домі, щоб родина щедро жила.
Так. Щедро і обдаровували щедрівників, бо хто не пускає щедрівників до хати, того неминуче спіткає лихо в новому році.
Так. І спіткають злидні.
Так, і злидні.
Так. <laughs>
Отже, і щедрівки, вони, звичайно, відрізняються від колядок, бо вони більш ігровий характер мають, більш рухливі.
Так.
Там є такі персонажі ігрові, як Маланка, Василь, Коза. Сьогодні ми ввечері будемо водити козу. От, так.
Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо, а тепер давайте проілюструємо.
Давайте щедрівки.
Так, ілюструємо щедрівку.
Давайте.
Ой, чи є, чи нема?
Ой, чи є, чи нема пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Ой, поїхав до млина, пшениченьку продавать. Щедрий вечір, добрий вечір, пшениченьку продавать. Пшениченьку продавать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Прийшли щедрувати до вашої хати.
Тут живе господар, багатства володар.
А його багатство – золоті руки.
А його утіха хороші діти.
Хороші діти.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що в першому красне сонце,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
що в другому ясен місяць,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
що в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякую вам, шановні друзі, шановні глядачі. Гурт «Весела Слобода» Балаклійського районного будинку культури, керівник Тетяна Шерстюк і програма «Харків online день» щиро вітають вас з новорічними святами, з різдвяними святами і ті всі побажання, які Зараз висловили мої гості у своїх піснях, обрядових піснях, колядка і зараз щедрівка, щоб кожному з вас у вашій родині був достаток, було здоров'я, мир у вашій оселі, мир на нашій Україні. І всі ці пісні – це дійсно найщиріші побажання вам, щоб у вас була добра вдача. А також я хочу проанонсувати, що сьогодні о 17 годині 30 хвилин у будинку культури, у Центрі культури Київського району, це вулиця Скрипника, 7, це колись будинок культури зв'язку. Так, о 17:30 буде дійсно чудова акція, захід, який називається як?
З Різдвом Христовим, Україна!
З Різдвом Христовим, Україно! І гурт, який сьогодні був у нас в гостях, «Весела Слобода», він буде на сцені, буде виконувати всі ті пісні і багато-багато інших красивих, насичених наших українських пісень. І радувати всіх глядачів, ті, хто сьогодні прийде о 17:30 на вулицю Скрипника, 7. Я від вашого імені, шановні друзі, дякую моїм сьогоднішнім гостям гурту «Весела Слобода». І хочу сказати, що в ефірі програми, в ефірі каналу ОТБ цим часом протягом цього тижня ще не один раз ви зустрінетеся з яскравими народними колективами Харкова і області і почуєте ці дійсно чудові пісні і побажання доброго, доброго дня і доброго року. Дякую вам за візит до програми «Харків online день» і вам творчості і наснаги. Програма «Харків online день» продовжується, шановні друзі. У нас ще 20 хвилин в ефірі і дуже цікавий сюжет. Дивимось.